Голова благодійної організації «Планета для дітей» Ірена Ружицька отримала грант президента України для обдарованої молоді в розмірі шістдесят дев'ять тисяч гривень. Сьогодні ці кошти направлені на здійснення проекту «Житомир і мир», що передбачає проведення масових акцій із залученням дітей, а також у створенні дитячого клубу «Планета для дітей».
Організації п'ять років, але ж фундамент був дуже маленький, нас дуже мало хто знав. Ми робили таємну таку роботу з дітьми, інтернатами, чемпіонати проводили, діти з сіл, з сел нашої Житомирщини. І, звичайно, це не дуже така була гучна робота. Але ж коли був отриман грант, це, звичайно, більше привернуло увагу і, і преси в тому числі, і влади.
Метою створення дитячого клубу є організація дозвілля та відпочинку дітей міста Житомира, сприяння їх духовному, інтелектуальному та фізичному розвитку.
Дитячий клуб ми працюємо півроку «Планета для дітей». Які основні досягнення? Тобто це більше десяти заходів міського рівня. Я думаю, що це дуже важливо для, ну, для міста і для молоді, для діток.
Сьогодні у клубі діють танцювальний, театральний та фотогурток, а ще маленький кулінар та англійський клуб. Тут завжди раді допомогти здійсненню дитячих мрій.
Побачити, як виступають інші діти, і теж навчитися.
Піклуватися про дітей, дарувати їм увагу та любов – це означає будувати майбутнє. Співпраця з владою та проекти з міжнародними організаціями вже сьогодні дають реальну можливість розвивати наших дітей та спрямовувати дитячу енергію в творче русло.